Із країни чудес у Черкаси герої всім відомої казки «Аліса в країні чудес» ожили на черкаській сцені. Нове життя казці подарував черкаський зразковий колектив «Вікторія». На сцені Палацу культури «Дружба народів» танцівники показали осучаснену постановку всім відомої історії. Про деталі у наступному сюжеті.
Дорогой чеширский котик, скажите, пожалуйста, куда мне отсюда идти?
А куда ты хочешь попасть?
Запросити черкащан до країни чудес наважилися вихованці зразкового колективу «Вікторія». На сцені Палацу культури «Дружба народів» танцівники подарували друге життя казці «Аліса в країні чудес». Аліса, чеширський кіт, капелюшник і навіть казна-що не черепаха протягом двох годин дивували містян своїми танцювальними та акторськими здібностями.
Я вот поначалу немного скромничала, потому что боюсь всегда сглазить, но тем не менее, вот по своим ощущениям, по отзывам моих друзей, тех детей, родителей, которые были в зале, то, в общем-то, все удалось. То есть мы показали очень хорошего, высокого уровня, такого в Черкасах у нас не было, и, в принципе, вот как бы я говорю по словам людей, которые видели это все из зала, что, в общем-то, достойно и можно вывозить даже куда-то на какие-то где-то сцены.
На підготовку мюзиклу «Аліса в країні чудес» у танцівників пішло майже півроку. Для втілення всім відомої казки у життя юні актори розробили не лише нову хореографію, але й музику та навіть декорації. Проте найважче, за словами танцівників, було вжитися у ролі.
Мне очень понравилось э, быть э, Алисой. Она была наивной, интересной, э, красивой. Но было сложнее всего это э, э, работать лицом, э, показывать э, э, свои эмоции, э, передавать все зрителям.
Я играл чеширского кота. Э, Мне очень понравилось, потому что это яркий э, персонаж. Э, Обыгрывал, то есть, ну, старался. Грим очень крутой был, то есть сам себя даже не узнавал. Ну, очень понравилось.
Для екранізації мюзиклу «Аліса в країні чудес» вихованці зразкового колективу «Вікторія» продумали все до дрібниць. Навіть банер танцівники зробили самотужки. До постановки мюзиклу долучилися близько сотні танцівників віком від п'яти до сімнадцяти років.
Мне очень сильно понравился мюзикл, то есть довольно так хорошо получилось. Я думал, это будет очень тяжело, то есть будет у нас много такого импр- импровиза, то есть, ну, так подготовились, было все хорошо. Было интересно с музыкой, то есть все обыграно было, то есть уже был виден уровень.
Прем'єра мюзиклу «Аліса в країні чудес» на черкаській сцені вразила глядачів не лише своїми масштабами, але й новим мистецьким втіленням. Казкове дійство у виконанні черкаських танцівників зібрало у залі справжній аншлаг.
Декорации, это зонты, это ткани, все было задействовано, это фонари, это свет. То есть, ну, то есть мы постарались ну, перепрыгнуть все, что можно было, в общем-то, как бы перепрыгнуть. Я думаю, что у нас получилось, и детки остались довольны, и родители, которые смотрели на своих детей, тоже, в общем-то, в восторге. И я думаю, что они не пожалеют о том, что их дети занимаются именно в нашем коллективе.
На досягнутому вихованці колективу «Вікторія» зупинятися не збираються. Нині готуються до чергових змагань та планують повторно порадувати містян казковим мюзиклом.